Нещодавно одна жіночка в коментарях написала, що е, я плету нісенітниці і взагалі плету, вплітаю невплітуєме. От, і якось дуже їй стало нецікаво і таким чином. Спеціально для цієї жіночки е, хочу показати експеримент. М, В мого сусіда є песики. Е, Песики як? Йому просто нема куди їх подіти, і виводок так залишився, він потрошки їх підкормлює. Е, Питання в тому, що постійно, коли я заходжу до себе на дровітню, е, я там майструю, песики гавкають. І сьогодні в мене з'явилася ідея, я, я згадав, як, як зробив один чоловік, е, коли на нього гавкав сусідський собака, він почав е, собаку підкормлювати, і таким чином собака вже, е, коли бачила його, віляла хвостом. Е, Що я хочу сказати для цієї жіночки? Е, Якщо якісь собаки будуть е, на вас гавкати, от, е, і я хочу просто довести, що людина все-таки пішла від тварини. Ось, ви робіть щось, с- запропонуйте цій людині. Е, що не так? Просто розібратись, чого ти гавкаєш? Ну, до мене. Може тобі щось допомогти, може якось зарадити чимось. І побачте, е, коли ви зміните шаблон, не будете гавкати у відповідь, е, ви побачите чудо е, е, природи, е, коли людина з тваринним мисленням починає замислюватись, щось іде не так, не за моїм сценарієм, щось я роблю, напевно, не так. Чому вона хоче мені допомогти? Щ- Ну, я ж ось. Ну, е, не скажу, що всі, тому що є хворі люди, які, ну, це їхній стиль життя. Давайте ж до експерименту. Дивимось. Ось ці собачки. Ви бачите, які вони агресивні і що ми робимо? Що там відбувається? О, вони перестали гавкати. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Люди милі, собачки перестали гавкати. Ви бачите? Бачите, що відбувається? І це лише перший раз. Лише перший раз. Бачите, вони не продовжують, вони не розуміють, що відбувається, і такі: вау, йолки-палки, хавка при, прилетіла е, від того, на кого ми гавкаємо постійно. А вони ж не розуміють моїх намірів. Але якщо показати навіть тварини, тварині свої добрі наміри, вона не буде, напевно, гавкати. Ну, побачимо, побачимо згодом. Так що, жіночка, яка розказує про нісенітниці, які я плету, ну, все-таки я стараюсь логічно мислити. А що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. До зустрічі. Пока.